Всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати чергову посилочку з сайту Aliexpress, яка прийшла нам сьогодні. Сьогодні у нас 2 березня. Тут має бути в цій посилочці кепочка. Ціна її 10 доларів. Навіть от в декларації пише, що декларація, яка наклеєна на коробочці, пише, що це ніби капелюх. От, і ціна зазначена 10 доларів. От, йшла, в принципі, трішки довго, бо були в китайців свята, поки китаєць відправив мені, той продавець, поки вона дійшла до України, поки до мене, то пройшло дуже багато часу. От, зараз ми акуратненько відкриємо, тому що має посилочка їхати в друге місто України. Зовсім друге місто. От, має бути біла кепочка. Так от. Не зовсім вона така вже біла, але от така от кепочка. Тут Made in China пише. От така от кепочка з сайту Aliexpress. Ціна 10 доларів. Кого цікавить, пишіть мені, будемо замовляти кепочки і вам. Дуже великий вибір є на сайті кепочок, дуже якісні. От, ну, наразі з вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!